Напередодні президентських виборів стало актуальним питання, хто ж стане президентом України?
У зв'язку з цим ми вирішили віднайти справжній ідеал глави держави. Ідеал, який він? Ідеальний президент має стати героєм нашого часу, адже хто як не він має врятувати український народ від непроглядної темряви. Та чи не буде цей героїзм фальшивим? Також, напевне, ідеальний президент повинен бути впевненим в собі, наполегливим і завжди усміхненим. Але ми бачимо тільки частину його образу. Можна припустити і те, що ідеальний президент повинен бути секс-символом країни. Хай народ говорить про красу, а не про проблеми. Та й що поганого в тому, що фото нашого президента будуть не лише в державних установах, а й на обкладинках гламурних журналів. А може, ідеальний президент повинен бути спортивним і сильним, таким, щоб і яйце його не лякало, і вінки боялись на нього падати? Але, на жаль, сильний не завжди розумний. Наш майбутній президент повинен бути прекрасним оратором, а головне, щоб він вірив в те, що слухати його прагнуть мільйони. Але ж ми з вами знаємо правду. Невід'ємною частиною образу ідеального президента як ніяк є розум. Було би дуже добре, якби наш гарант мав декілька вищих освіт. Або хоча б одну, але зароблену розумом, а не грошима і зв'язками. Але ж хто хоче старанно навчатись? Так ми бачимо ідеального президента.
А як його уявляють львів'яни?
Для нас ідеальний президент то є Господь Бог, який дійсно справедливий.
Той, що не краде, ну як, для народу все робить, але для себе теж.
Ну, він обов'язково мусить говорити українською мовою.
Добре, а я думаю, що президент має бути е, таким, щоб на наших вулицях не було, напевно, що бідних людей і бомжів. Також він е, має, якщо він, наприклад, будує якусь будівлю або що, він е, має обов'язково роздумати, ну, для чого вона і чи вона буде приносити е, користь людям.
Президент має бути, ну, чесний, щоб менше крав.
Та ти що?
Шукаючи ідеал, ми зрозуміли, що його не існує.
Ідеальних людей не буває, а президент як ніяк теж людина.